Доброго вечора. Ну, просто сьогодні унікальна ситуація, навіть не знаю, якої з теми розпочати, тому що, з одного боку, це нова війна, яка може прийти в Європу, і ми можемо вже дуже скоро побачити жертви, не пов'язані з російською агресією, не пов'язані з українсько-російською, російсько-українською війною, а з тим, що йде загострення, і в тому числі через дії Трампа. І друга частина – це соціологія. Соціологія просто вражаюча, невідома компанія, дуже потужна і дуже серйозна, пафосна, розрекламувала нові результати, і вони вражають, тому що мені здається, що це суміш фейків і реалій, які повинні нас змусити задуматись над тим, що чи справді так вже й далеко вибори. З вами я, Олександр Бригинець, і це мій канал Бригинець не телемарафон. Ну, ви пам'ятаєте, що треба підписуватись, донатити, там у мене все є в описі. Так от, я говорив сьогодні вам, що Трамп зробив дії, які поставили Китай в умови, коли у них не залишається вибору. Вони починають вести війну серйозно. Тобто вони не починали цю війну, але вони тепер її хочуть виграти. Ну, це зрозуміло. І вони тепер дали команду всім своїм сателітам діяти максимально активно і демонструвати свою прихильність до Китая, а не до перемовин з Сполученими Штатами. Ми це побачили вже з боку Росії. Я про це розказував, що початок гострих бойових дій на Сумщині і на Харківщині в умовах нібито підготовки до примирення, припинення вогню, удар по Кривому Рогу наступного дня після введення санкцій. Ну, такого не було за всю війну, жодного такого удару не було. І раптом от він є. Ну, звичайно, можна сказати, що санкції тут ні до чого, але мені здається, що до чого, що Сі жорстко дав команду всім своїм сателітам і наближеним до нього режимам почати атакувати все, що пов'язано з Трампом. Україна, на жаль, теж, ну, може не на жаль, але Україна точно пов'язана з Трампом і Сполученими Штатами. А що ж відбулось далі? А далі відбулося ще цікавіше.
Вперше за всю історію Іран вивів свої потужні дальні ракети, які можуть стріляти на тисячі кілометрів, з території Ірану і зосередив їх на території Іраку. Розумієте, да? Тобто тепер корпус вартових ісламської революції своїм підрозділом, своїм проксі на території Іраку передав ці ракети. Специфіка цих ракет в тому, що вони можуть досягати Європи. Для чого це було зроблено прямо зараз? За кілька днів до так званих мирних перемовин з Сполученими Штатами. А все дуже просто. Тому що коли починались розмови про перемовини, ще не була зрозуміла картина, яка є. Не було зрозуміло, як повертається світ і чи буде Китай жорстко вимагати антиамериканської поведінки. Зараз це вже очевидно. Китай цього вимагає, і Іран діє відповідним чином. Він виводить свої війська на різні позиції на різних територіях для того, щоб звідти наносити удари у випадку початку бойових дій з Сполученими Штатами. Це якраз і говорить про те, до чого готуватися треба стосовно цих виборів, кажу, до цих перемовин. Очевидно, що ніяких перемовин не буде. Вони будуть до якогось часу тягнути, час, до якогось моменту тягнути час, а потім вони зроблять те, що вони роблять завжди. Вони пошлють Трампа, як послав його Путін. І на основі цього може розгорітися нова війна. Я говорив про те, що якщо не наведуть порядок з Росією і не примусять її до миру в визначений термін, до якого залишилося буквально кілька днів, 11 вже залишилося, ну, можливо, там 20 днів, то нас чекають нові бойові дії. І я, чесно кажучи, думав, що йдеться виключно про те, що американці сміливо і рішуче підтягнуть свою авіацію і кораблі, що вони роблять, і несуть якісь удари, і потім настане момент примирення між Іраном і Сполученими Штатами. Це, ну, там, умовно, з сусідами відбувається, чи таке. А насправді воно загрожує розвернутися в значно гірші бойові дії, тому що якщо вже ці ракети знаходяться за межами Ірану, то фактично конфлікт може зачепити кілька сусідніх країн, і в тому числі тих країн, через які ці ракети будуть летіти. А летіти їм доведеться через Сірію, і швидше за все вони таки будуть летіти через Сірію, через Ліван на Європу, якщо не на Ізраїль. От. І Така загроза сьогодні існує вперше. І вперше в той час, коли Сполучені Штати поводять себе не так гарантовано, як це було раніше. От якщо Ізраїль, ми бачили, як там всі кинулись збивати ці ракети, то що буде з ракетами, які будуть летіти в Європу, поки що невідомо, особливо якщо вони летітимуть, ну, умовно кажучи, на південь Європи, в Грецію чи кудись там ще. Тому це черговий виклик для західного блоку, черговий виклик для Трампа в тому числі, і йому, зрештою, треба визначатися, чи він далі буде самотужки воювати з усіма в умовах, коли вісь зла стає більш агресивною стосовно нього, чи він все-таки спробує знайти спільну мову з Європою. Поки що ознак того, що він буде шукати спільну мову з Європою, немає. Навпаки, є всі ознаки того, що Трамп хоче затягнути Сполучені Штати в період кінця 19 сторіччя, коли вони були регіональним лідером і почували себе дуже добре, але нікуди не сунули ні нос в жодні справи і жили тільки заради своєї Америки. Перша світова війна, і особливо друга, дали великий шанс Сполученим Штатам, вони стали світовим лідером, а тепер Трамп хоче повернути цю країну свою до стану кінця 19 століття. Так от, я вам скажу, що оцей стан, який себе заганяє Трамп, він влаштовує регіональних лідерів, великого регіонального лідера, який претендує на загальносвітову роль Китаю, так само великого регіонального лідера, який теж претендує на світову роль Росію, і потужного світового лідера, який намагається бути реальним лідером на Близькому Сході, Іран. Причому всі ці три країни потерпають від того, що на їхній території, які вони намагаються контролювати, там, умовно кажучи, Азія, Євразія, Близький Схід, суне свого носа ненависний дядько Сем. От тепер дядько Сем типа ж сказав, що його все це не цікавить, і тепер він готовий робити ці шпаківні у себе на своїй території і всіх обкладати митами. Схоже, що наслідком цього є те, що його опоненти історичні почали робити все можливе для того, щоб прискорити процес, коли Сполучені Штати закриються навколо своєї території. Причому не факт, що ця територія буде настільки великою, тому що як поводиться Канада сьогодні, можна сказати, що Канада швидше союзник Європи сьогодні, ніж країна, яка боїться тиску з боку Сполучених Штатів. Як поведе себе, до речі, Японія і Корея, поки що сказати важко, тому що вони там дещо ізольовані, і вони йдуть на зустріч, намагаються домовитися зараз з Трампом, але це ж таке, це ж питання тимчасове.
І в цій ситуації, як я вам вже казав, роль України виростає і роль Сполучених Штатів зменшується. Таким чином, настає момент, коли Сполучені Штати стають однією з частин, і Україна може не так активно від них залежати. Однією з частин впливів в світі, не так від них залежати. А це означає, що вимоги і небезпеки, які є від Сполучених Штатів, нашу владну команду вже можуть не так хвилювати. Ну, припустимо, санкції. Ми говорили про те, що ще от кілька, ну, місяць ще тому ми говорили про те, що Америка готується ввести санкції проти оточення Зеленського. Там називалися імена, кількість людей, тобто це відома історія, послухайте, цього багато. Але тепер, коли весь світ ділиться на фрагменти, санкції проти будь-кого не є такими небезпечними. Чому? Тому що, а яка санкція? Ну, от є півсвіту, які не будуть співпрацювати з Штатами. Можна ж там сховатися, можна ж перестрибнути з даху Сполучених Штатів і Європи під дах Китаю того самого. І мені здається, що це дає більше можливостей Зеленському маневрувати, його команді, не боятися, що можна порушувати демократію і за це бо за це нічого не буде. Європа невідомо, чи вона зараз буде активно відстоювати демократію саме в Україні, тому що вони подумають, що давайте вже якось переможемо, а там буде видно. А Сполученим Штатам з приходом Трампа демократія взагалі цікавить менше. Тому у мене є відчуття, що демократичним процесам опозиції буде все важче і важче, і ті купа фейків, які запускаються, ну, в тому числі, передусім, про Порошенка. Ви можете зайти до мене в Телеграм, почитати там серйозний розклад того, як чергова брехня там була. Я не буду зараз тут все це розказувати, це довго. Але от і атака проти Залужного почалася. І ця атака проти Залужного, вона йде під виглядом соціології. Невідомий інститут, який ніколи не проводив соціологію, разом з іншою структурою, яка ніколи не проводила соціологію, провели пафосне дослідження, пафосно його обнародували і продемонстрували, що 25 майже відсотків українців готові підтримати Зеленського зараз. І хтось каже, ну от бачите, 25%, а не там, умовно кажучи, 68 чи 69. Ну, мабуть, чесна соціологія. Ну так, не 68, а 25. Але давайте говорити прямо, що тоді, коли було 68, це довіра, а не голосування. А що таке довіра? Я можу довіряти і Зеленському, я можу довіряти і Залужному, можу довіряти Порошенку, можу довіряти всім. Але голосувати то буду тільки за одного. І тому сума всіх довір може складати 1000%, а сума тих, хто має проголосувати за кого, це тільки 100%. Тому немає, ну не треба так порівнювати ці суми між собою. Бо в цьому опитуванні тут ключове інше.
В цьому опитуванні важливо не те, скільки набирає Зеленський, а в тому, що Залужний набирає суттєво менше його. Я би сказав, в півтора рази. І тому мені здається, що це замовлення було зроблено відповідно з якогось там кабінета недалеко від президентського кабінета. І мета була саме удар по Залужному. Тобто нам в голову вбивають інформацію про те, що навіть Залужний не може нічого зробити, його рейтинг менше, ніж у Зеленського, і коли відбудуться вибори, відбудуться фальсифікації, нам скажуть, подивіться, так у нас же була он соціологія, вона показувала саме такий результат. До речі, так робили в Грузії. Оце один з варіантів такий був. Були кілька соціологій, які показували один результат, була інша соціологія, яка показувала той результат, який був близький до того, який потім оголосили, сказали, так, ну от і вийшло, що ця соціологія одна. Вона й була правильною. От і нам і скажуть, що ну подивіться, от Зеленський молодець, у нього більше, а Залужного мало голосів. І оце і є для мене ознака реальної підготовки до виборів. Тобто Зеленський намагається не допустити і затравити Порошенка, а що стосується Залужного, просто вбивають в голову українцям, що у нього все одно рейтинг менше, так що ви там не партесь і не розраховуйте, от Зеленський буде і до побачення. А тут же ж головне, щоб народ змирився, сказав, ну добре, ну Зеленський так Зеленський. А далі там є ще дуже цікаві речі, які можна аналізувати. Ну, припустимо, про те, чи наживаються на війні влада. Один тільки факт. Половина тих, хто хоче голосувати за Зеленського, вважає, що його влада наживається на війні. Ну, це просто унікально, тому що ви ж пам'ятаєте, що ключовим значить, моментом попередніх виборів президентських було те, що Порошенко наживається на війні, і тому за нього ніяк не можна голосувати. І це ж вважало, що це справді так, що люди справді вірили про те, що Порошенко наживається на війні, і за нього не можна голосувати, то саме через те, що він наживається на війні. Тут, виявляється, люди вірять в те, що можна не зважати на те, що ой-ой-ой, все, знов кіт прийшов і знов мені все зіпсував. Кіт, іди, іди геть. Ой, біжи, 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 біжи.
Тобто тепер половина виборців Зеленського толерує те, що влада наживається на війні. Алло, гараж, як так можливо? Ви ж казали, що Порошенко наживається на війні, за нього не можна голосувати. То, виявляється, можна наживатись на війні, і це нормально. І за людину, яка наживається на війні, і ви самі так думаєте, це ж не те, що там опоненти, це ж не те, що виборці Порошенка чи Залужного говорять вам, що Зеленський наживається на війні. Це ж ви самі так думаєте. Ви ж з половини думаєте, що Зеленський наживається на війні. Ну, команда, влада Зеленського. І при цьому ви готові за нього голосувати? Як називається ця хвороба? Як її лікувати? Розкажіть мені, я не знаю. Я просто в шоці. До речі, загальної цифри, скільки людей вважають, що влада наживається на війні, не назвали. Чому? Ну, достатньо того, що от половина Зеленського. Ну, ясно, що виборці інших, в тому числі там Порошенка, понад 3/4 вважають, що влада наживається на війні і так далі. А тут зрозуміло, бо це ніби оцінка чужого кандидата, вона може бути завищена, занижена, але таке, а тут самі себе вважають і готові голосувати. Ну, і ще є там цікавий такий пункт, чи можна критикувати владу? Абсолютно зрозуміло, що основна маса прихильників Зеленського категорично проти того, щоб владу критикували. І тут я їх точно розумію. Їм треба було би, щоб владу не тільки не критикували, а взагалі ніякої інформації про діяльність влади не було. І тут Буданов просто красавець. Ми пам'ятаємо його заяву про те, що правду не на часі розказувати. І прихильники Зеленського думають, як Буданов. Ну от і вам і вся відповідь про те, наскільки далекі погляди Буданова від прихильників Зеленського. Справді, такі люди є і в команді Залужного. 50% виборців Залужного кажуть те, що не треба критикувати владу. І я тоді розумію, чому Залужний себе так поводить, не дуже активно критикуючи владу, так спокійненько, без ніяких напряга. Ну а як? Ну якщо половина твоїх виборців каже, що владу критикувати не треба, то чого ти будеш критикувати її? То ти все-таки враховуєш позицію виборців. Ну і що стосується Порошенка, тут все зрозуміло. 3/4 вважають, що владу треба критикувати. І, мабуть, в цьому розумінні сам Порошенко думає так само, як 3/4 його прихильників, тому що його заяви стосовно влади, вони є, ну, достатньо такими, скажімо, жорсткими в деяких питаннях, в деяких питаннях ні, але в деяких питаннях, особливо фінансування армії, там розкрадання і так далі, те, від чого залежить стан армії, він достатньо жорстко виступає. Ну, я це можу зрозуміти, чому? Тому що ми зараз з вами збираємо гроші на ремонт дронів. Люди добрі, 16-17 тисяч коштує дрон, такий, як я це знаю, хороший, нормальний дрон. Ремонт його, от зараз ми вже закінчуємо підрахунок, я казав 5 тисяч, я не виявився неправий, тому що наші хлопці зараз знайшли всі деталі для того, щоб відремонтувати дрон. Це коштує 3,5 тисячі. Але уявляєте собі, виробляється дрон, відправляється в армію, він не летить куди треба. Треба, щоб ми, волонтери, зібрали ще 3,5 тисячі, привели цей дрон до ладу, і тоді він буде вбивати ворогів на відстані до 20 кілометрів, уникати ребів і так далі, і так далі. Так що я вас закликаю підтримати, зайти в опис і підтримати наших дронарів 67-ї бригади. І, звичайно, ключове, підписуйтесь на мій канал. Підписуйтесь. Гарного вам вечора. Сподіваюсь, ніч буде спокійною, хоч і сумніваюсь в цьому. І слава Україні!